Як керівнику зрозуміти, над чим зараз працює команда, що вже виконано, а які задачі стали на стоп? Опитати кожного в чаті – це забере години, а про своєчасне виконання можна забути. Проте є вихід – канбан-дошка. Це інструмент, що допомагає структурувати робочий процес і миттєво побачити статуси всіх задач. А у Worksection він не просто візуалізує роботу, а дозволяє гнучко нею керувати. Тож, детальніше про те, що таке канбан. Канбан – це візуальна дошка з картками задач, розподілених по статусах: в роботі, на перевірці, виконано тощо. Як стікери на дошці, але в онлайн-форматі. Завдяки канбану можна легко аналізувати прогрес проєкту і вчасно помічати проблемні місця. Наприклад, якщо задача довго знаходиться на етапі узгодження, варто перевірити, чому так. Тепер поговоримо про те, як виглядає і чим корисний канбан у Worksection. В системі канбан-дошка має максимально простий та зрозумілий інтерфейс. Ви бачите картки, що відповідають статусам задач. Статуси ви можете налаштовувати самі відповідно до звичних вам етапів роботи. Окрім цього, ви бачите базову інформацію по задачах, а саме відповідальних по ним, пріоритети та мітки. Також коротке інфо щодо витрат. Тепер про функції Kanban. На дошці ви можете змінювати статус задачі одним рухом, просто перетягнувши задачу з однієї картки на іншу. А самі статуси ви зможете налаштувати під потреби вашої команди. Наприклад, додати новий етап або змінити назву вже наявного. Більше того, у Worksection Kanban-дошка працює не лише в межах окремого проєкту. Ви можете переглядати задачі у форматі Kanban на рівні всього аккаунту. Це особливо корисно для керівників і топ-менеджерів, які хочуть бачити загальну картину роботи всієї компанії. Які задачі зараз у процесі, на якому етапі який проєкт і де можуть виникати затримки. Також Kanban у Worksection дозволяє призначати на кожен статус окремого відповідального. Для чого це? Уявімо, що ви працюєте над створенням відеоролика. Задача проходить кілька етапів: сценарій, зйомка, монтаж, публікація. На етапі сценарію відповідальний копірайтер або сценарист. Далі зйомка, де відповідальність переходить до відеографа або продюсера. Потім монтаж, за який відповідає монтажер. І нарешті публікація, яку виконує контент-менеджер або SMM-спеціаліст. У кожного своя роль і своя зона дії. Тож, якщо на якомусь етапі затримка, ви знатимете, з ким варто вирішувати це питання. Для того, щоб створити нову задачу в системі, вам не потрібно переходити на інші вкладки, адже це можна робити прямо на канбан-дошці. Так само в кілька кліків можна вносити зміни у задачу, встановити інший пріоритет, змінити виконавця задачі та її дедлайн.
А щоб зосередитися лише на важливому, скористайтеся фільтрами. Ви можете швидко відсортувати задачі за пріоритетом, мітками, термінами тощо. Але чому варто обирати канбан у Worksection, а не в інших сервісах? Наприклад, у Trello канбан-дошка – це основний і практично єдиний спосіб роботи з задачами. Вона справді зручна для візуалізації процесу, але функціонал Trello залишається обмеженим, особливо для командної роботи над проєктами середньої чи високої складності. У Worksection Kanban – це не лише про статуси завдань. В системі ви можете переглядати канбан по людях і канбан по днях. Канбан по людях дає розуміння того, скільки задач у роботі в кожного члена команди. Такий вид відображення задач буде корисним для керівників, яким важливо бачити навантаження працівників і вчасно його коригувати. А канбан по днях – корисна опція для працівників. Так вони бачать, які задачі є на сьогодні, завтра, на тиждень і на 2 тижні вперед. І, звісно ж, бачать протерміновані завдання, на які варто звернути увагу першочергово. До того ж, з Worksection, окрім канбану, ви отримуєте різні види відображення задач, з якими можна обрати найзручніший саме для вас, діаграму Ганта для планування довгострокових проєктів, тайм-трекер та вбудовані звіти для контролю ефективності команди. Максимум можливостей в одному рішенні. Тепер про те, яким командам і для яких проєктів підійде канбан. Інструмент стане в нагоді командам будь-якого розміру, якщо правильно налаштувати інструмент. Для короткострокових або повторюваних проєктів, особливо тих, де задачі схожі за структурою та часто змінюються в залежності від пріоритетів. А ще канбан ідеальний для рутинних процесів, де задачі йдуть одна за одною, як у створенні контенту, налаштуванні рекламних кампаній чи оновленні сайту. Канбан – це простий, але потужний інструмент, який допоможе вам тримати всі задачі під контролем і бачити процес роботи в реальному часі. А у Worksection це ще й частина цілісної екосистеми для управління проєктами. Тож реєструйтесь і протестуйте самі безкоштовно протягом 14 днів.